Ось хочу на сімнадцяте серпня показати ще один такий екземпляр, екзотику, ну як екзотику, декор в моєму саду. От фітолака. Значить, тридцять років назад ще я купив його, студентом був. І їхав на Лісовій, там продавали. І щось, ну, захотілося трошки культурний сад, купив, заплатив чималі тоді по тим часам кошти, вже не пам'ятаю скільки. Здається, чи сорок чи п'ятдесят гривень, тоді долар вісім гривень був. І от посадив в саду, а з тих пір, ну як посадив, вона красиво цвіте, листя хороше, все нормально, але потім вона починає по саду всьому насіватися. Можливо, птахи, можливо, ще якимось чином, от насінням. І потім, ну, все інше догляд і вирощування цієї фітолаки е, ну, полягав в тому, щоб її вивести з саду. Ну, боровся, боровся кілька років, думаю, та хай. <clears throat> Залишав по саду, он, он там, там, ну, знайомі приходять, тут бачать, квітне білим, красиво, ну, хай буде. І так вона по саду у мене трошки є. Ну, вона шкоди не робить, так вона росте собі. От, наче якийсь декор такий, то я залишив. От, можжевельник у мене. От. Тут ялівець, буде правильно сказати. Там шипшина вже полізла на черешню. І от такий декор росте. Тобто, хто захоче, ну, таке чудо в сад, ну, все-таки я б не радив би. А так красиве, ну, але все-таки більше шкоди, чим користі.